Компост – це те, що багато хто називає справжнім чорним золотом для городу. У кожному селі, де є хоча б клаптик землі, завжди знайдеться купка перегною чи стара компостна яма, де роками гниють бур'яни, листя, залишки городини. Але часи змінюються, і сьогодні не кожен має місце або бажання копати яму, чекати півроку, терпіти запах і мух. Саме тому швидкий компост у мішках став справжнім відкриттям для багатьох господарів. Це простий, чистий і дешевий спосіб зробити добриво буквально за тиждень, без зайвого клопоту, без бруду та без неприємних запахів, які часто відлякують навіть самих завзятих городників. Чому цей спосіб такий корисний? Бо він дозволяє кожному господарю, навіть тому, хто живе в невеликому подвір'ї, на дачі чи навіть біля хати з невеликим садком, перетворити звичайні кухонні та городні відходи на родючу землю. А головне, не треба ритися в ямах і не треба чекати півроку, поки все перегниє. Сучасний підхід до компостування – це не лише зручність, а й турбота про екологію, бо все, що ми раніше викидали, тепер може послужити для нового врожаю. У селі завжди цінували практичність, і коли щось дає користь без великих затрат, то це варте уваги. Уявімо звичайну ситуацію. Після осіннього прибирання городу залишилося повно бадилля, листя, старої трави. Раніше все це спалювали або кидали на купу, щоб воно там гнило роками. А зараз ці залишки можна просто скласти у звичайний поліпропіленовий мішок, додати трішки води, притрусити землею, і вже через тиждень матимемо м'який, темний, теплий компост, який пахне свіжою землею. Такий метод особливо зручний для тих, хто не має багато часу, але хоче, щоб його ґрунт був багатим і пухким, бо саме компост дає землі життя. Головна перевага мішкового способу – відсутність смороду. Багато хто боїться компостування через неприємний запах, але в мішку все йде інакше, процес іде під контролем, без доступу зайвого повітря, а бактерії працюють швидко і рівномірно. Якщо зробити все правильно, то замість гниття відбувається ферментація, природне дозрівання органіки, що дає приємний запах свіжої землі. Також цей спосіб не привертає мух, гризунів чи курей, бо все закрите й чисте. Ще одна важлива причина, чому варто спробувати цей метод – це економія.
Не треба купувати дорогі біодобавки чи спеціальні контейнери. Усе, що потрібно, є під рукою в кожного господаря: старі мішки з-під цукру, борошна чи комбікорму, трішки води, земля або трохи старого компосту, як закваска, і будь-які органічні рештки. Цей підхід доводить, що навіть без грошей можна робити добриво, яке по живильності не поступається магазинним сумішам. Крім того, швидкий компост у мішках – це чудовий варіант для невеликих господарств і міських дачників, які не мають де робити велику купу. Мішки можна ставити навіть на балконі чи в сараї, головне, щоб не потрапляло пряме сонце. Вони не займають багато місця, їх легко переносити, перемішувати або навіть класти один на один. Для сільських мешканців, у яких завжди вистачає роботи, такий спосіб – справжня знахідка. Зробив один раз – і вже маєш під рукою готове добриво для розсади чи грядок. Ще одна перевага – швидкість. У звичайній ямі компост визріває місяцями, а іноді й півроку, бо холод, дощ і нерівномірна вологість сповільнюють процес. А в мішку створюється своєрідний мікроклімат. Тепло зберігається всередині, волога не випаровується і бактерії працюють активніше. Завдяки цьому навіть за 7-10 днів можна отримати результат, який у звичайних умовах вимагав би місяців. Це дуже зручно, особливо коли потрібно швидко підготувати добриво для осінньої посадки або підживлення розсади навесні. Не можна не згадати і про користь для землі. Компост – це не просто перегній, це справжня їжа для ґрунту. Він оживляє землю, покращує структуру, затримує вологу, допомагає рослинам краще засвоювати поживні речовини. У селах часто кажуть: де компост, там урожай густий. І це правда. Навіть найубогіша ділянка, якщо її кілька разів удобрити компостом, перетворюється на родючий город, і не треба витрачатися на хімію чи магазинні суміші, бо природа сама знає, що потрібно її землі. Тож швидкий компост у мішках – це не примха, не мода і не диво, а практичний, перевірений спосіб, який може стати в пригоді кожному господарю. Він не потребує ні особливих знань, ні складного обладнання. Головне – бажання спробувати, трохи терпіння і дотримання простих правил. І вже через тиждень можна побачити результат своєї праці – теплу, розсипчасту землю, яка стане добрим підґрунтям для нового врожаю.
У селі завжди цінували розум і працьовитість, і цей метод якраз приклад того, як можна поєднати старі традиції з новими можливостями, отримавши користь без зайвого клопоту. Щоб зробити швидкий компост у мішках, треба насамперед зрозуміти, що головне тут не сила, а порядок і знання. Усе будується на простій природній логіці. Органіка розкладається мікроорганізмами, коли є тепло, волога і трохи повітря. І якщо створити для цього правильні умови, то не треба ні ями, ні складних споруд. Усе можна зробити просто на подвір'ї, навіть під навісом або в сараї. Метод цей не вимагає великої роботи, лише трохи уважності і дотримання послідовності. Перш за все, потрібно знайти кілька щільних мішків. Найкраще підходять поліпропіленові, ті, в яких зазвичай зберігають зерно, комбікорм або цукор. Вони міцні, не рвуться, тримають форму і пропускають трохи повітря, що важливо для процесу. Якщо мішок занадто щільний, можна зробити кілька маленьких дірочок у боках, щоб забезпечити мінімальний доступ повітря. Об'єм мішка може бути будь-який – від 25 до 50 кілограмів, але краще не надто великий, бо легше перемішувати і переносити. Далі треба підготувати матеріал. Компоста – це суміш усього, що колись було живим: бур'яни, трава, овочеві очистки, залишки фруктів, листя, трохи соломи, дрібні гілочки, навіть яєчна шкаралупа. Добре, якщо є трохи старого перегною чи землі, вони служать своєрідною закваскою, де вже є потрібні бактерії. Важливо не кидати все без розбору. Великі шматки треба подрібнити. Тверді частини, як кукурудзяні стебла чи гілки, бажано поламати або порізати, щоб вони швидше перегнили. Також не можна класти нічого з м'яса, риби чи молока, но це призводить до смороду і приваблює комах. Коли матеріал підготовлений, треба його правильно скласти. Багато хто робить помилку, просто насипає все у мішок. Але краще робити пошарово. Спочатку сухий шар, солома, листя, потім вологий, овочеві рештки, трава і зверху трохи землі. Такий порядок допомагає рівномірно утримувати вологу і тепло. Кожен шар можна трохи збризнути водою, але не заливати. Компост має бути вологим, як добре віджата губка, а не мокрим. Якщо буде надлишок вологи, процес перетвориться на гниття, а не ферментацію. Щоб пришвидшити дозрівання, можна додати трохи цукру або старого варення, солодке активує мікроорганізми. Дехто додає дріжджі або ефективні мікроорганізми, їх продають у магазинах для садівництва.
Але це не обов'язково. Звичайна жменя старого компосту або землі працює не гірше. Також гарно допомагає тепла вода, бо процеси проходять швидше при температурі від плюс 25 до плюс 35 градусів. У спеку мішки можна ставити в затінок, а в прохолодну погоду десь ближче до сонця чи до стіни хати, щоб тепло утримувалося. Після того, як мішок заповнений, його не треба щільно зав'язувати. Краще просто зав'язати верх вільно або прикрити шматком тканини, щоб повітря трохи надходило. Якщо є можливість, через кілька днів мішок можна трохи перевернути або пом'яти руками. Це допомагає перемішати вміст і прискорити роботу бактерій. Деякі господарі навіть встромляють усередину палицю, щоб зробити дихальний канал, через який проходить повітря. Це простий, але дієвий трюк. Уже через 3-4 дні компост починає горіти, всередині мішка стає тепло, а іноді навіть гаряче. Це ознака, що процес пішов правильно. Усередині органіка перетворюється, гнильних запахів нема, лише запах свіжої землі. Якщо ж відчувається сморід, значить, забагато води або мало сухих складників. Тоді треба відкрити мішок, додати трохи соломи чи сухої трави і перемішати. Усе легко виправити, якщо розуміти, що компост – це живий процес, і він реагує на догляд. Ще одна порада – не ставити мішки просто на землю, бо волога може витікати і вимивати поживні речовини. Краще поставити на дерев'яні дошки або цеглини. Також не бажано, щоб мішок стояв на протязі. Краще десь під парканом або в кутку двору. Якщо є кілька мішків, їх можна розмістити поруч і позначити дати закладання, щоб знати, який коли відкривати. Через тиждень перший мішок уже буде готовий до використання. Готовий компост легко впізнати. Він темний, пухкий, трохи вологий і з приємним запахом лісової землі. Всі залишки перетворюються на однорідну масу, де не видно окремих шматків овочів чи трави. Якщо все зроблено правильно, така маса містить безліч корисних речовин, які відразу можна вносити під рослини. І головне, нічого не пропадає, навіть з відходів, які раніше просто гнили або спалювалися, виходить щось корисне. Метод мішкового компосту зручний тим, що його можна використовувати круглий рік. Навесні для швидкого добрива перед посадкою, влітку для переробки зелених відходів, восени для листя та бадилля. Навіть взимку, якщо є місце в сараї, процес не зупиняється, просто йде повільніше.
І ще один важливий момент: такий компост не вимагає великої кількості землі. Навіть мешканці приватних будинків із невеликим подвір'ям можуть робити його без шкоди для простору. Усе це робить метод простим і доступним. Не треба складних приладів, не треба будувати компостер. Усе, що потрібно – трохи бажання, кілька мішків і розуміння процесу. Кожен господар може за тиждень зробити власне добриво, і земля віддячить сторицею. Це той випадок, коли природа допомагає сама собі, а людина лише трохи сприяє цьому процесу. І якщо дотримуватися простих правил, не переливати, не залишати відкритим, не кидати шкідливих відходів, компост у мішках завжди буде вдаватися, без запаху, без мух і без зайвого клопоту. У кожному селі знайдеться господар, який розповість, як він ще з діда-прадіда робить компост. Колись це була звичайна справа. Вирили яму за хатою, кидали туди все підряд: бадилля, гній, листя, стару солому, навіть попіл. Потім чекали, поки воно перегниє. Зазвичай це тривало цілу зиму або навіть півроку. Весною вже брали знизу темну землю, вважали її найціннішою для грядок. Але були і недоліки: яма смерділа, стояли мухи, а під час дощу з неї текла брудна вода, що псувала двір. Тепер, коли люди почали цінувати чистоту і швидкість, старі методи відходять, але сам принцип залишається той самий: дати природі час і умови, щоб вона зробила добриво з того, що ми колись вважали сміттям. Дехто з господарів розповідає, що вперше спробував компост у мішках просто для проби. Наприклад, Іван із Полтавщини каже: «Я взяв три старі мішки з-під борошна, наклав туди городину, траву, трохи гною і землі. Думав, буде смердіти, а ні, за тиждень відкрив, а там тепла земля, як із лісу». Відтоді він робить так щороку, і його город завжди родить без жодної хімії. Такі історії не рідкість, бо цей метод справді працює навіть у найпростіших умовах. Раніше в селах компост робили інакше. Головне було, щоб зиму перестояв. Ніхто не поспішав, бо все йшло своїм ходом. Але сьогодні час дорогий, і не кожен має можливість чекати півроку, поки з'явиться добриво. До того ж, сучасні господарі часто мають менше землі, невеликий город або дачну ділянку.
Тому старий спосіб із ямою став незручним. Займає місце, виглядає неохайно і створює неприємний запах. А ось мішковий метод не лише чистіший, а й мобільніший. Мішки можна поставити в будь-якому кутку, навіть за сараєм, і ніхто не помітить. Якщо дощ – прикрив, якщо холодно – переніс у хлів. І що важливо, запаху практично немає. У народі завжди шукали прості рішення. Ще наші бабусі знали, що органіка любить тепло й вологу. Вони клали компост під теплі стіни хати або біля сараю, де сонце пригріває вдень, а вночі не так холодно. Тепер цей принцип перейшов у мішковий метод. Дехто кладе мішки під старі плівки чи у парник, де температура тримається стабільно. Так компост дозріває ще швидше. Дехто навіть додає жменю курячого посліду або трохи старого гною – це своєрідний прискорювач, який дає тепло й азот. Головне не переборщити, бо надлишок може зробити масу надто гарячою і пересушеною. Багато господинь теж діляться своїми хитрощами. Наприклад, щоб уникнути мух, зверху мішок посипають тонким шаром землі або попелу. Це не лише прибирає запах, а й додає калій і кальцій у компост. Інші радять додавати старий хліб або картопляні очистки з цукром, кажуть, мікроби тоді оживають і все йде швидше. Є й ті, хто користується настоями трав, наприклад, кропиви чи лопуха, які служать природним стимулятором перегнивання. Ці способи перевірені роками і не потребують грошей, лише трохи уваги. Цікаво, що навіть старші люди, які спочатку не вірили у сучасні вигадки, тепер визнають, що компост у мішках справді дає результат. Пані Марія з Вінниччини розповідала: «Я раніше все в яму кидала, думала, то є як треба. А тепер бачу, що з мішка земля краща, пухка, легка і запаху нема. Тепер роблю тільки так». Такі відгуки – найкраще свідчення, що метод не лише працює, а й підходить для будь-якого господарства, великого чи малого. Якщо порівнювати старий і новий підхід, то різниця очевидна. У ямі процес іде повільніше, бо немає рівномірного доступу повітря. Вода збирається внизу, і там починається гниття. У мішку ж середовище тепле, помірно вологе, і бактерії працюють рівномірно. До того ж, у мішках зручніше регулювати вологість. Якщо сухо, можна трохи полити, якщо мокро – відкрити верх. І ще одна перевага. У старій ямі часто заводяться черв'яки, які перетягують гній і землю, але разом із ними можуть жити й личинки мух чи слимаки. А мішковий компост чистий, без комах, бо закритий і охайний.
Дехто навіть перетворив цей спосіб на маленьку справу. Є господарі, які роблять компост у десятках мішків, а потім продають його на базарі як екологічне добриво. Люди охоче купують, бо знають, що це натуральний продукт, без хімії. І все це робиться практично без витрат, лише треба трохи праці та послідовності. В селах кажуть: де сміття, там і користь, якщо з розумом узятися. І справді, замість того, щоб палити листя чи траву, можна зробити з них поживну землю для власного городу. Є також традиційні способи, які допомагають зробити компост кращим. Наприклад, старі люди радили класти в компост шкаралупу яєць, вона збагачує суміш кальцієм, що добре для помідорів і капусти, а ще трішки деревного попелу, щоб нейтралізувати кислотність. Хтось додає залишки деревного вугілля або тирсу, аби компост був більш розсипчастим. Такі дрібниці здавна вважалися ознакою доброго господаря. Хто не викидає, а використовує кожну дрібницю, той завжди має родючий ґрунт і добрий врожай. Старші господарі згадують, що раніше ніхто не чув слова «екологія», але жили саме по-екологічному. Усе, що вирощували, повертали назад у землю. А тепер наука лише підтвердила, що це правильно. Органіка має циркулювати, не пропадати. І компост у мішках – це сучасна форма тієї самої старої мудрості. Просто тепер ми робимо це швидше, чистіше й зручніше. У селі кажуть: хто землю любить, той не смітить, а годує її. І саме в цьому полягає суть будь-якого компостування – дати землі те, що вона віддала нам через врожай. Так народна практика і новий підхід зливаються в одне. Мішковий компост – це не щось вигадане, а лише розумне продовження старої традиції. Тепер, коли життя стало швидшим, люди шукають коротші дороги, але суть залишається. Кожна відходи – це майбутнє добриво, кожен клаптик зеленої маси – це пожива для ґрунту. І якщо ми, як колись наші діди, ставитимемось до землі з повагою, вона завжди віддячить урожайною грядкою, солодкими помідорами й сильними рослинами. Якщо підсумувати все сказане, то стає ясно: швидкий компост у мішках – це не просто тимчасова вигадка, а справжній помічник для кожного господаря.
Він дозволяє утилізувати все зайве з користю, не засмічуючи подвір'я, не витрачаючи зайвих грошей і не створюючи незручностей. Проте, як і в будь-якій справі, тут є свої дрібниці, на які варто звертати увагу, щоб не зіпсувати результат. І перша з них – це вологість. Компост не любить ані пересушування, ані надлишку води. Якщо вміст мішка сухий, процес зупиняється, мікроорганізми засинають. Якщо ж надто мокрий, починає гнити, з'являється неприємний запах. Тому варто час від часу перевіряти стан маси, вона має бути вологою, м'якою, але не липкою. У спеку можна поливати з лійки або з пульверизатора, а в дощову погоду просто прикрити мішок від вологи. Друга важлива річ – тепло. У прохолодну пору компост може дозрівати повільніше, тож мішки варто ставити там, де тепло затримується найдовше, біля стіни сараю, хати або під навісом. У холодний період можна навіть прикрити їх старою ковдрою чи шматком плівки, щоб утримати тепло. Якщо процес пішов правильно, усередині мішка відчувається легке тепло, це знак, що бактерії працюють. У народі кажуть: компост гріється, земля народжується. І це не просто слова. Тепло – головна ознака життя в компості, а разом із ним і майбутньої родючості. Ще одна порада – не забувати про перемішування. Навіть якщо мішок стоїть спокійно, його час від часу можна обережно підняти, покатати по землі або перевернути. Це забезпечує доступ повітря і прискорює дозрівання. Не обов'язково це робити щодня, але раз на кілька днів така підкачка дуже корисна. Коли вміст рухається, процес стає рівномірним і не залишається ділянок, де б усе застигло чи загнило. Господарі, які дотримуються цього правила, завжди мають компост одного кольору, без грудок і без запаху. Також треба пам'ятати, що не все можна класти в компост. Найпоширеніша помилка – кидати туди рештки м'яса, кістки, хліб із цвіллю, жир або варену їжу. Це не лише сповільнює процес, а й може привабити мух, гризунів чи навіть собак. Туди мають іти лише натуральні рослинні рештки – овочеві шкірки, трава, бур'яни, листя, трохи гною, яєчна шкаралупа, тирса. Якщо дотримуватись цього, компост завжди буде чистий, а процес швидкий. Дехто навіть підрахував, якщо все робити правильно, то з одного мішка відходів можна отримати до 20 кілограмів готового добрива. І це без жодної копійки витрат. Що ж робити з готовим компостом? Його можна використовувати практично скрізь. Найкраще вносити під розсаду або під перекопування грядок навесні. Можна також підсипати до кущів і дерев, розводити водою для рідкого підживлення або просто розкидати по землі як мульчу.
Усе залежить від того, яка в нього структура. Якщо розсипчаста, це вже зрілий компост, якщо ще трохи волокнистий, можна дати йому дозріти кілька днів. У будь-якому разі, навіть напівготовий компост приносить користь. Він покращує структуру землі і активізує мікрофлору ґрунту. Є ще одна хитрість, про яку знають досвідчені господарі. Якщо компост уже готовий, але ви не збираєтесь його відразу використовувати, його можна залишити в мішку до весни. Лише варто тримати в сухому місці. З часом він стане ще кращим, бо встигне дозріти повністю. У деяких селах його навіть називають живою землею, бо після внесення видно, як рослини ростуть швидше, листя зеленіше, а врожай більший. Це підтвердження того, що навіть проста справа зробити компост може дати результат, який не зрівняється з жодною купленою хімією. Щоб уникнути помилок, варто запам'ятати кілька головних правил. По-перше, не лінуватися, подрібнювати відходи, великі шматки перегнивають повільно. По-друге, підтримувати баланс між сухим і вологим, теплим і прохолодним. По-третє, ніколи не залишати мішок відкритим, щоб туди не потрапляв дощ або шкідники. І нарешті головне – не боятися експериментувати. Кожен господар із часом знаходить свій рецепт. Хтось додає трохи попелу, хтось капає кілька крапель йоду чи сироватки, а хтось просто щиро довіряє землі, і вона не підводить. Зрештою, суть у тому, щоб не витрачати даремно те, що природа сама нам дає. Усе, що росте, колись повертається в землю, і в цьому немає нічого складного. Якщо поставитись до цього з розумінням, то навіть найдрібніші відходи перетворяться на користь. У кожному домі, де є двір і город, можна за тиждень зробити своє добриво, не витративши ні копійки. І тоді вже не треба буде думати, чим підживити рослини, земля сама дасть відповідь. Тож висновок простий: швидкий компост у мішках – це не лише спосіб зекономити, а й спосіб жити по-господарськи з повагою до природи. Це нагадування, що навіть у дрібницях криється велика мудрість. Як кажуть у народі, що кинеш у землю з добром, те й зросте з користю. І справді, якщо ми будемо піклуватися про землю, не смітити, а повертати їй те, що взяли, вона віддячить сторицею. Бо родюча земля – це не просто багатство, це основа життя кожної сільської родини, і від неї починається все: і хліб на столі, і достаток у хаті, і мир у душі.